Завдання 7. Кулька підвішена до динамометра, рисунок 2. Якою є маса кульки? Ну що ж, стартуємо. Ось наш малюночок 2, рисунок. Так, ми бачимо, що дійсно це динамометр, про це свідчить літера N, тобто він вимірює фізичну величину силу в ньютонах. У даному випадку він вимірює вагу цієї кульки, бо саме вага діє на пружину цього динамометра. Отже, вага, ми бачимо, що у нас цифра стрілочка між 3 і 4, логічно, що там 3,5, ціна поділки там 0,5 ньютон. Отже, записуємо тоді, що нам дано, що вага P дорівнює, пишемо P, вага, дорівнює 3,5 ньютон. Є? Так, G записуємо, візьмемо G 10 ньютон на кілограм. Ну що ж, у нас запитують, якою є маса кульки. Маса кульки маленька літера М. Є? Пригадуємо, що за означенням, якщо тіло у нас нерухоме, як зараз кулька нерухома, то вага цього тіла це знаходиться по формулі M помножити на G. Записуємо, що P дорівнює M, що множиться на G. Ну і тоді звідси нам необхідно знайти, чому дорівнює маса. Яким чином? M помножити на G, то множення пишеться ось так, в один рядочок. Ну а для P у нас місце зверху. Закладаємо рукою масу. Щоб знайти масу, невідомий множник потрібно добуток P поділити на відомий множник на G. Сподіваюся, що зрозуміло, то ми записуємо, що звідси випливає, що маса M дорівнює, отже, P вагу потрібно поділити на G. Є? Ну що ж, залишилося підставити і обчислити. Підставляємо і обчислюємо. Пишемо, що M дорівнює. Отже, P, замість P пишемо 3,5 ньютон, що ділиться, а замість G пишемо 10 ньютон на кілограм. Є? Ньютони у нас скорочуються, тут у нас буде одиничка і тут одиничка. Так, поділити на одиницю на кілограм, це помножити на обернений дріб. Кілограм, що ділиться на одиницю, тобто кілограм піде в чисельник. 3,5, що ділиться на 10, переносимо кому на один розряд ліворуч, це вийде 0,35. Яких одиниць кілограм? Так, є у нас відповідь 0,35 кілограм немає. Але є тільки 3,5 кілограми, нам не підходить. Ну що ж, але є відповідь в грамах. Давайте переведемо в грами, множимо на 1000 0,35 кг, то вийде 350 грам. Є? Ну що ж, є така відповідь. Все в таких одиницях і залишаємо. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, якою є маса кульки? Записуємо, що маса кульки М дорівнює 350 грам. Ну, а відповідь серед варіантів В. Є. Ну що ж, ось таке завдання на формулу ваги. На цьому вправу завершено.